Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Осінь, прекрасна яскрава осінь. Раніше я не любила осінь із-за дощів, а зараз люблю навіть гуляти по дощу. Мабуть, моє відношення до осені помінялося з-за того, що я почала більше бувати саме прогулюючись по вулиці і роздивляючись навколишню красу. Бо раніше бігом була робота, город, прибирання, а тут нічого не відволікає від краси. <clears throat> Ось так гуляєш, робиш свої кроки і любуєшся на навколишні красоти. Побачила бересклети двох видів, побачила грибочки, нагулялася, надихалася світли, свіжим повітрям, неначе обновилася. Ось і кажуть, ось що ті кроки, а кроки багато дають, бо вони дають заряд енергії від природи. А це означає, що в тебе є сили щось приготувати смачненьке. Це відео ви вже бачили в шорті, там є і рецепт. Ви знаєте, що я на низьковуглеводній дієті вже давно, на протязі декілька, дуже давно, я вже й забула скільки років. І періодично бувають, звичайно ж, зриви, хоча і солоденьким себе балуєш. Але це в основному замінники цукру, підсолоджувачі. Мука в основному це рисова, вівсяна, кукурузна або з висівками. Інколи, коли дивишся на чорні пиріжки, то, мабуть, би й не їв, але вони теж бувають смачні. Ось такі ватрушки у мене. Вони повністю робляться із сиру, із декількох ложок рисового, рисової муки, яйця. Спочатку, спочатку випікається один нижній корж, потім заливається рідким сиром, тут він називається кварком, і ось такі сирнички виходять. Я не знаю, як у мене останнім часом виходить, що пів відео не записується. Ну, не знаю, що з моїм телефоном. Я додавала сюди фрукти для солодощів, можна навіть покласти йогурт. І швиденько печеться. Ну і на такий смачний десерт у мене гриби з фаршем, бо залишалися. І вирішила, ось скільки у мене п'ять листочків було лаваша, точніше це тортилья із маїсового, маїсової муки. І ось такі у мене вийшли коржі. Хрустящі, хрумтящі, як сказала внучка, і дуже смачні. Для зв'язки я додавала твердий сир у гриби. Буду вам наганяти апетит.
Це у нас швидка їда, їдять таке в нас всі. Інколи я готую все по окремості, тобто свіжих продуктів, а коли спішим, ми беремо заморозку. Не дуже дорого, але дуже швидко і калорійність дуже низька. Готується на сковорідці із трьома ложками водички, як бачите, по калорійності сто грамів, всього лише сімдесят одна калорія. І ось це соус такий у рисові, виходить трішки гострувате. Звичайно, я сама таке не роблю гостре, а тут, ну, інколи можна і спробувати. Їм я таке рідко, собі я готую в основному без рису навіть. І вирішила ще зробити таку, це мій сніданок інколи. Саме ось ця ковбаса, це веганська. Вона без м'яса. Мені стало цікаво, що ж таке. А ця звичайний сервілат. Спочатку хотіла більшенько зробити, а потім вирішила зробити все це в маленькій дозі, маленькій формочці. В розрізі вони виходять не дуже добрими, тому що я придавила гарячими, а там сир всередині. І ось так. Звичайно, на смак це не впливає, але листкове тісто я брала цей раз готове, щоб швидше було до сніданку собі. Ну, ось бачите, повністю розчавучила, тим більше однією рукою мені покласти телефон, але ж ми спішимо, як завжди. Як варіант або вечері до кави, або до сніданку. І ось ще один мій улюблений варіант із листковим тістом. Начинку я сюди роблю гриби із тут з фаршем у мене були ті, що то ще лишалося, як ото кажуть. А в основному сюди я кладу курятину. Швиденько все обсмажується і додається. Ну і нещодавно бачили ми Маульташе, Ташен. У нас була реклама від Міли з каналу. Напишу посилання. Вона розповідала про національні блюда. Я раніше не звертала увагу на це блюдо. Я знала, що є щось на кшталт наших пельменів, але це ось такі, таша, це карман з м'ясом. Я б взяла суп, те, що знайшла, там сельдерей, а я його не люблю. Ну, цікаво ж спробувати, що ж за варіант. Можна було витягти і підсмажити. Ну, на любителя, я хочу сказати, тим більше супом. Ви знаєте, що в нас інколи суп роблять теж з бульйончиком, типа супчику, виходить смачно, наше завжди краще.
В жодному разі я не кажу, що національні блюда іншої країни не смачні чи ні. Ні, ми просто звичні до інших смаків, але їсти можна, коли вам подається, то можна і спробувати. Як кажуться, на любителя один раз можна покуштувати. А це вам трішки релаксу. Обожнюю ботанічний сад з його ставочком і з оцими симпатичними рибками. Ось так, не думаючи, не гадаючи, я <laughs> зробила відео. Тим більше останній тиждень у мене був дуже важкий. Дуже болить спина, я нікуди не можу поїхати. А мені так хочеться, полетіли всі мої заплановані екскурсії, з роботою трішки напряг, тому монтую те, що раніше назнімала, для того, щоб трішки вас відволікти і додати емоцій. Ну що ж, я буду прощатися. Я рада була поспілкуватися з вами. Кому сподобалося вперше на каналі, підписуйтеся. Кому не сподобалося, ставте дизлайки. Кого щось зацікавило, пишіть коментарі. До зустрічі!